А давайте тепер трішки про Словаччину. Словаччина був перший тур президентських виборів два тижні тому. Власне, які кандидати, соціологи, як казали, так і фінішували. Опозиційний кандидат Іван Корчок, він фінішував першим, і провладний Петер Пелегріні. І ось, власне, за результатами другого туру за Петера Пелегріні проголосувало п'ятдесят, понад п'ятдесят три відсотки виборців, а його опонент, опозиційний дипломат колишній Іван Корчок, його підтримали майже сорок сім відсотків громадян. І ці е, вибори, ну, якщо можна так назвати, виявилися дещо несподіваними для соціології, оскільки, ну, буквально за, за лічені дні до цих виборів е, вони, в принципі, порівну прогнозували перемогу і одному, і іншому кандидату, там буквально з перевагою, можливо, там декілька відсотків. Але в першу, власне, в першому турі Іван Корчок переміг опонента на п'ять з половиною пунктів, але з результа-, ну, за результатами другого туру він все ж таки йому програв. На вашу думку, чому прозахідна ось ця опозиція програла?
Ну, в мене просто таке враження, насправді, що Словаччина з вона, ну, досить тривалий час і фактично завжди вона була така досить, як це правильно сказати, ну, мабуть, проросійська це неправильно, але, ну, такої правої консервативної орієнтації з дуже обережним ставленням до Брюсселю і позитивним ставленням до Росії.
Угу. Угу.
І, ну, воно, в принципі, так було тривалий час і раніше, і, скоріше, ну, перемога такої виключно брюссельської, пробрюссельської, скажімо, кандидатів, це скоріше було, ну, відхилення від загального тренду. Я вам скажу більше, що коли почалася активна фаза збройної агресії Росії проти України, у них було ж така позиція приблизно п'ятдесят відсотків, ну, там трохи менше п'ятдесят відсотків виступали проти допомоги України і е, фактично там транзиту. Ну, там були великі складнощі, тільки завдяки, факти, фактично завдяки позиції керівництва е, це все, ну, трива, ну, якби, е, скажімо, Словаччина була не чітко проукраїнських позиціях, а населення там, ну, налаштовано, скоріше, ближче до того, як в Угорщині. І, ну, наскільки я пам'ятаю, це з дев'яностих років ця ситуація не дуже, ну, якби змінюється.
Угу.
І, ну, просто вона повернулася в це русло, і, ну, такий зараз загальний тренд. Ну, тобто Україні потрібна українські дипломатії, українські всім, скажімо, чиновникам, які займаються, а зараз дуже багато громадських організацій, активістів займаються якби адвокацією на міжнародному рівні. І нам треба просто прийняти це як даність, що Європа правіше, вона перестає бути такою е, транснаціонально пробрюссельськи налаштованою, особливо ці країни, які знаходяться, знаходилися колись під радянською окупацією в Варшавському блоці. От, що ми будемо спостерігати, що там буде ще в Румунії, в Болгарії, там теж, ну, якби можуть бути різні, ну, принаймні в Болгарії там теж можуть бути різні, різні варіанти.
Угу.
Тому ми маємо до цього готуватися і думати, як нам правильно вибудовувати стосунки з членами НАТО і Європейського Союзу, які, ну, не, не, не дуже в захваті від, скажімо так, європейської, американської підтримки війни російсько-української.
Коли Україна спостерігала за виборами в парламенті, то оглядачі, журналісти, експерти, власне, позиціонували цих кандидатів як? Іван Корчок його називали прозахідним, тому що він виступав за жорсткішу позицію до Російської Федерації, за підтримку допомозі України. А то Петра Пелегріні, спікера, називали більш, навпаки, антиросійським, да, якби, якщо можна так сказати, з орбіти, або не з, не з орбіти, або тих же поглядів, що Роберт Фіцо. І, зокрема, висловлювалися побоювання, в разі якщо Пелегріні переможе, да, то це, власне, зможе таку зацементувати і зробити, ну, стабілізувати таку проросійську е, владу в Словаччині на зразок того, як це в Угорщині. І ось, власне, ну, Пелегріні переміг, да, він, очевидно, має тепер піти з посади спікера партії «Голос», і, ну, якби, можна сказати, що е, і тепер ще, ще одна гілка влади е, в Словаччині більше антизахідна і більше проросійська. А, на вашу думку, чи в зв'язку з цим, чи може Словаччина перетворитися на відверто антизахідну країну, і як ось ці, зокрема, президентські вибори вплинуть на відносини Братислави і Києва?
Ну, <clears throat> з моєї точки зору, все залежить від того, як ми до цього будемо ставитися.
Угу.
Тобто, якщо ми будемо е, вимагати від президентів Словаччини, Польщі або Угорщини, ну, я маю на увазі президентів, прем'єр-міністрів, очільників там е, певних гілок виконавчої законодавчої влади, щоб вони займали позицію українських активістів і волонтерів, то, ну, це якби така марна справа. Це, ну, такі не, не очікування неправильні. Треба виходити з того, що ці країни були створені фактично в, за підсумками Першої світової війни завдяки фактично політиці Припинення політиці ізоляціонізму в Сполучених Штатах, позиції Вудро Вільсона і так далі, створення Ліги націй. І всі ці, ну, якби країни, вони завжди існували на балансуванні е, якихось блоків східних і західних. Причому так було і між Першою і Другою світовою війною, між е, після Другої світової війни, під час Холодної війни і так далі.
Угу.
І сама структура, якби саме походження цих країн, воно якби вимагає від них а, балансування. Вони самі собою ніколи не були центрами сили. І тому ці всі ідеї, давайте побудуємо трикутник, чотирикутник, там от ціла ця вся історія, вона весь час, весь час вибудовується, але, ну, насправді вони завжди розуміють, що вони знаходяться між двома центрами сили, і вони мають шукати якби таку ситуацію, в якій їм можна е, вижити.
Угу. Угу. Угу.
І це дуже часто призводить абсолютно, ну, до інших якби підходів, просто іншої, іншої філософії, яка абсолютно не сприймається зараз в Україні.
Угу. Пане В'ячеславе, вибачте. Угу.